Це дорога насправді життя і є небезпечна для особового складу підрозділу, так і для цивільного населення. Та як ворог постійно застосовує дрони, ВПВшки, також обстрілюється ця дорога артилерією, градами.
Багато уражень, багато руйнувань. Ще також прилітають каби. В Степногірську вже більше трьохсот людей залишилось, інші повиїжджали. А так, так, ну, небезпечно.
Ну, а так, ну, про дитину подумав, якось легше на душі. Ну, як кажуть, в бой, вперед. Донечки, яка їй телефоную, і вона говорить: Поля папі тату, Юка.
Мгм.
Дочки тільки чотири рочки буде, проживає на даний час за кордоном.
Був день вишиванки.
Мгм.
Так, а зараз це моя родина, батьки мої з племінником. Це у нас Хеллоуін. Готуємося. Дивіться, тут у нас завели дома пухнастика.
Переживаєш уже не за себе, а за лічний состав караула, особистий свій підрозділ, за всіх своїх людей. Тобто ти за себе не думаєш взагалі. Тобі головне, щоб хлопці були живі, вони вернулись додому.
Мгм.
Якось так і живемо. Слава Україні!